В Олександрії за перші півроку 2015-го народилося більше дівчат, ніж хлопчиків. І кількість народжень трохи зросла у порівнянні з першим півріччям минулого року. Про це свідчать дані відділу державної реєстрації актів цивільного стану по місту Олександрії.
Відділом державної реєстрації актів цивільного стану по місту Олександрії за перше півріччя 2015 року зареєстровано 434 народження, що в порівнянні з першим півріччям 2014 року на 8 народжень більше.
За півроку народилося 211 хлопчиків та 223 дівчинки. Чотири олександрійські сім'ї поповнилися двійнятами. Цього року в Олександрії справжній бум на двійнят. Якщо за увесь 2014 рік в Олександрії народилося двоє двійнят, то цього року чотири лише за півроку. Від самого початку 2015-го у січні двоє олександрійських сімей стали щасливими батьками двійнят. За півроку відділ ДРАЦСу по місту Олександрії склав 7 протоколів про адміністративне правопорушення у зв'язку з несвоєчасною реєстрацією батьками новонароджених дітей.
Батьки повинні зареєструвати народження дитини в місячний термін з дня народження. Коли була видана медичне свідоцтво про народження, батьки звертаються до відділу з паспортами та з медичним свідоцтвом з лікарні. Але, на жаль, буває так, що мати або перебуває в Кіровоградській обласній лікарні у зв'язку з тим, що дитинка недоношена або якісь вади при народженні були. Буває так, що мати не вспіла змінити прізвище і отримати новий паспорт. То в паспортному столі, поки видають документ, не вспівають зареєструвати народження дитинки. Ну і буває так за халатність батьків <laughs> іноді. Це буває не часто, але буває. Так як буває, що немає кому залишити дитинку, хоча це не є підставою, можуть зареєструвати і родичі.
Складені відділом державної реєстрації актів цивільного стану по Олександрії протоколи передаються на адміністративну комісію Олександрійської міської ради.
Вже тоді адміністративна комісія запрошує батьків, і вони вже там повідомляють причину несвоєчасної реєстрації. Якщо це поважна причина, і вони, наприклад, додають довідку з лікарні, що вони перебували у лікарні, то штраф не стягується.
У першому півріччі олександрійські батьки називали своїх дітей як традиційними, так і рідковживаними іменами.
Найпоширенішими іменами, якими батьки називали своїх дітей, хлопчиків Олександр, Захар, Єгор, Нікіта, Артем, Максим, Тимур. Дівчаток називали такими іменами, як Софія, Злата, Мілана, Поліна, Вікторія.
Хлопчиків називали такими незвичними іменами, як Тигран, Єлисей та Всеволод. Дівчаткам давали імена Зоряна, Суламіта, Стефанія, Лейла, Милослава, Ліла, Адель та Аміра. Рідко вживаним стало останнім часом також традиційне українське ім'я Тарас. За перше півріччя цього року в Олександрії цим ім'ям назвали лише одного малюка.